Чому Різдво святкують до Нового року? Як нам відомо, літочислення нашої ери йде від народження Ісуса Христа. Як тоді Новий рік може бути першим за Різдво Христове? Спочатку народився Ісус. Це є відлік часу в нашій ері. Людина, яка має розум, це зрозуміє. Тому Новий рік не може бути першим Різдва Христового. Люди не вірять в Бога. Знову наша ера бере відлік від кого? Від народження Ісуса Христа. Ісус – Син Божий. Людям, які не вірять в Бога, їм потрібно допомога. Це бажання самої людини, покаяння і з'єднання з живою церквою. Амінь.